Перед тим до цього семінару ми спілкувалися з Миколою Григоровичем на протязі цілого року. І тут деякі моменти, які ви, ну, так сказати, при обговоренні цього матеріалу роботи, ми їх правили. Ну, частково поправили, я рекомендації давав по цьому напрямку. Ось, в рецензії в мене ці зауваження є, я не буду їх озвучувати, щоб не за вашу увагу не це. А я залишусь на самій доповіді самої роботи. По-перше, почнемо з названня роботи, назви роботи. Сергій Павлович тут правильно казав, що тут її треба немножко переозвучити названня. Я б хотів би змінити, одне слово вставити. Розвиток геомеханічних основ дезінтеграції гірських порід. Тут і спеціальність, по якій буде захищати цю роботу Микола Григорович, вона повністю розкриває цей механізм оцього, що він представив нам у роботі. Механізм руйнування. І з наступною рекомендацією для її використання цього механізму. Тому я вважаю, що було б доцільне вставити іменно таке названня. Ілі, ну, тут у нас ми не виходимо вже конкретно на обладнання, яке він може використовувати, то можна було б дві спеціальності: геотехнічна і гірські машини. Якщо б тут у нас було. Ну, у нас тільки рекомендації по використанню цих дробарках і других механізмів, які впливають на руйнування цих моментів, які представлені в роботі. Так що стосується доповіді, конкретно по демонстраційному матеріалу, він дуже навантажений. От дуже навантажений, що для бачення самому члену вченої ради буде важко оцінити роботу. Тут треба конкретизувати. Є механізм, який розглядається, представлений малюнками. Є ітогові формули, які розкривають цей механізм. І так це прямо по роботі. По роботі треба ну, на кому, хто там буде дивитися оці таблиці, які є на деяких листах демонстраційних. А ось графіки і основні, так сказати, викладки, там, по яким формулам, по яким процесам це розглядається, було б доцільно отак представити. Бо тут дуже товариші вон сидять на задній, на гальорці, не бачать, що там таке взагалі.
Видно зовсім.
Ось. Тому я би оце таке зауваження дав, ну, рекомендації. Далі, при розкритті наукових положень і їх, як Сергій Павлович казав, воно должно бути обґрунтоване, да, наукове положення. Наукова новизна і обґрунтування. Можна це в доповіді все сказати. Зачитали формулювання наукового положення і сказали, наукова новизна така і обґрунтованість така. От яким чином це все отримано? Ну, от загальні, як Олександрович говорить, що оця таблиця, яка, ну, в принципі, я думаю, що не стоїть її представляти. А от по кожному етапу виконання роботи ми сформулювали наукове положення і його розкрили. І розкрили, як ви його отримали і яка його новизна, і все. Оце що стосується доповіді. І я вважаю, що конкретно по кожному моменту не треба тут філософствувати та розказувати. Чітко доповіли і розповіли. І все, щоб не було запитань ніяких. Якщо в запитаннях вже будуть якісь зауваження такі, то ви потім можете відповісти на них. А здесь в доповіді все конкретно повинно бути. В рецензії я розповів, які там зауваження по формулюванню самої роботи, по викладка матеріалів, там конкретно должна бути ідея, теорія, якщо тут так розкрити, експериментальні дослідження, які тут вже появились, тому що в першому варіанті роботи, яку я розглядав, там цього не було. І формування параграфів і розділів должно бути прив'язано, ну, требованиям, да, так сказати, що у нас, ну, рекомендує вчений секретар, він готує цю роботу до захисту майже з нашим участием, рецензентами і соискателем, все. І там оці моменти повинні бути виложені повністю так. Ну, в цілому я всі зауваження тут виклав в роботі, і слід було б загальні висновки зачитати, які я тут сформулював, да? Що є законченою науковою дослідною роботою, яку написав Маліч Микола Григорович, який розв'язана актуальна в області геотехнічної і геодезичної механіки наукова прикладна проблема, яка полягає в розвитку теоретичних основ дезінтеграції гірських порід на основі теорії локального руйнування, а саме Уточнення результатів напружень, розрахунку напружень вершині тріщини та поздовжніх деформацій з урахуванням горизонтальних нормальних напружень, які виникають під контактного тертя, обґрунтування механізму самоорганізації 4 і 6 відомих форм руйнування гірських порід, у встановленні залежності зусилля та питомої енергоємкості руйнування від асиметричного напрямку дотичних напружень та порівнянні з симетричним напрямком їх розробці на їх базі аналітичних методів розрахунку параметрів діаграм подовження напруження, подовження деформації, що забезпечують визначення межі міцності 4 і 6 видимих форм руйнування гірських порід використанням значень межі опору зсуву, коефіцієнтів контактного та внутрішнього тертя, модуля пружності, які визначаються з простими способами, доступними в умовах виробничих підприємств, що дозволяє оперативно використовувати показники міцності для визначення стійкості масиву гірських порід та у процесі їх дезінтеграції. Дисертація має наукове і практичне значення і є цілісною науковою роботою. Результати досліджень по роботі автором опубліковані в повному обсязі і розкривають повністю зміст дисертації. І тому зміст дисертації відповідає вимогам ДАК МОН України, паспорту спеціальності геотехнічна гірнича механіка, паспорт пункту першому спеціальності пункту 3.1 напрямку досліджень. Ну, вважаю, що ця робота може також бути рекомендована до захисту на спеціалізованій вченій докторській раді Інституту технічної механіки. Ну, з проведенням відповідних ну, заходів по покращенню її стану. Ну, там зауваження всі, які тут наведені, треба їх мінімізувати. Отаким чином. От і все. Дякую за увагу.
Дякую. Будь ласка, відповідь.
Я дуже вам дякую, Константин Степанович, за те, що ви зі мною, як кажуть, працювали, працюєте, я надіюсь, будете працювати. Дійсно, Константин Степанович дивився кожне формулювання, показував і вчив мене, як це треба робити. А я вже буду вчити своїх аспірантів. Так що дуже дякую. Я з розумінням використаю всі ваші побажання. Дякую.
Ви задоволені?
Да, задоволений. Ми плодотворно працювали з ним. Так що вийдемо на ті показники, які треба по роботі.
Так, третій рецензент у нас Дзюба Сергій Володимирович, його нема, він у відрядженні. Його рецензію читає Сухарів Віталій Віталійович.